Ми зараз, друзі, знаходимося біля центрального бювету, вже по дорозі в курортний парк Адамівка. Праворуч від нас знаходиться санаторій Кришталевий палац, а ліворуч спортивний майданчик, який побудували два роки тому. Досить цікавий, з тренажерами, з волейбольними і баскетбольними полями. Ось, тільки що, друзі, на бюветі відбувся анонс концерту. Вперше у Трускавці виступала Жанна Алтавська. Це, ну, як її тут представляли, це королева українського шансону. Дійсно гарні пісні, заспівала три пісні, не знаю. Відео вже до того часу буде на каналі, так що можете подивитися. Якщо якісь відео не попадуть в основне відео, то вони будуть також в коротких відео шортс. Так що, друзі, дивіться, досить файний був концерт, файні пісні, багато було людей. І дійсно, я навіть не очікував, що буде такий цікавий анонс концерту. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми у Трускавці і давно ми вже не ходили до мінерального джерела Юзя. Зараз ми пройдемо з курортним парком, такими гарними стежками до джерела Юзя. Ну, якраз оці гарні стежки ведуть тільки до джерела, далі вже стежки зовсім інші. Так що навіть якщо взяти оцю дорогу від санаторію Кристала до джерела Юзя, то були такі коментарі, що можна було б там зробити якусь гірськолижну трасу. Ну, звичайно, можна було б, але у Трускавці цієї зими, напевно, якщо взяти цілу зиму, то якщо два тижні зі снігом набереться, то буде добре. А так снігу практично не було. Курортний парк Адамівка – чудове місце для відпочинку. Можна подихати свіжим повітрям, прогулятися. Ну, бачите, зараз такий насичено зелений колір цього парку. Свіжа зелень, весна триває і досить все непогано дивиться, вистачає тут і лавочок, і місць для відпочинку. Ну, єдине, що, як завжди пишете в коментарі, не вистачає туалетів в парку, оскільки люди п'ють воду, після того хочеться в туалет, так що, ну, туалетів тут немає. Є два е, туалети, це біля кафе «Парк», ну, ці туалети платні, а інший на сувенірному ринку навпроти оцих е, людей, які пропонують екскурсії біля тих всіх турагенцій. Навпроти, там також є платний туалет. Велике вам дякую за коментарі, які ви постійно пишете, і дякую, що допомогли, дали коментар, багато коментарів дали на відповідь Люди запитували в одному із коментарів, скільки обходиться відпочинок, ну або яка вартість відпочинку у Трускавці для двох на два тижні. А я вже від себе додав там бюджетний варіант, ну і більш якийсь дорогий. Дуже багато коментарів є під відео, яке я знімав вчора від автовокзалу до центру міста, і там всі коментарі можете почитати, а я зараз озвучу деякі із них. Отже, в санаторії Карпати для двох людей на два тижні описали, що відпочивали за тридцять тисяч гривень, і, ну, і ще плюс десять тисяч мати треба із собою на різні витрати, можливо, якісь екскурсії, або якесь кіно, також є концерти в Палаці культури Шевченка, або якісь сувеніри, ну, звичайно, ресторан, кав'ярні, ну і так далі. Ну, в загальному десь приблизно сорок тисяч гривень це санаторій Карпати. Також був коментар, люди відпочивали, ну але це за тиждень. Відпочивали тиждень в готелі Трускавець триста шістдесят п'ять, сказали, що відпочивали двоє з дитиною, і тур обійшовся їм у двадцять шість тисяч гривень, ну і ще сказали, що сім-вісім тисяч, ну, взяли з собою на різні витрати. Ну, нагадаю, що Трускавець триста шістдесят п'ять, там екскурсії включені у вартість путівки. Ну, а відпочинок преміум класу, теж люди відписали в коментарях, обходиться приблизно в сто двадцять тисяч гривень. Ну, це якщо в доларах, то приблизно три тисячі доларів. Ну і ще були коментарі, що люди зупинялися в приватному секторі, навіть близько до центру міста. І відпочинок у одних людей обходився п'ятсот гривень в день, ну це за квартиру, звичайно. В інших обходився в шістсот гривень за день, ну за добу в квартирі. І також написали, що харчувалися в готелі Трускавець триста шістдесят п'ять. Ось так. Ну, є можливість, якщо ви приїхали на відпочинок, знімаєте житло, а, ну, знаєте, їжу готувати не хочеться, то можна, є різні бістро, і також можна навіть і в санаторіях харчуватися, і в готелях, які мають харчування, ну, такі як готель триста шістдесят п'ять. Там є два ресторани, в яких можна... Зараз не пам'ятаю, яка ціна, можливо, хтось дивиться відео, скаже, скільки коштує там сніданок, обід чи вечеря. Раніше якось було сто вісімдесят гривень, ну і йдете на е, шведський стіл. Е, ще був такий коментар. Скажіть, будь ласка, а яким транспортом можна доїхати до санаторію Аркада від залізничного вокзалу? Е, ну, я бачу, що ви підписані на канал Truskavets Travel всього один день, тому ви ще попередніх відео мої, моїх не бачили, але санаторій Аркада, він, напевно, знаходиться, ну, один із найближчих санаторіїв, які знаходяться до залізничного вокзалу, там відстань сто метрів, там ніякого транспорту не потрібно. Просто спуститися вниз і все.
Перший йде пансіонат Оріанна, потім санаторій Аркада і зразу поруч знаходиться санаторій Арніка. Це три санаторії, які знаходяться в найближчій відстані від залізничного вокзалу. Ще був коментар на рахунок санаторія Дніпро, коли він запрацює. Запрацює, ну, обіцяю, що він відкриється першого червня. І там навіть вже знаю, що люди просто, ну, хотіли бронювати відпочинок, і їм також сказали, що Дніпро відкривається першого червня. Не першого травня, а першого червня. Так що Дніпро, санаторій ще зачинений. Ще два тижні, ну, трішки більше. І відкриється. Дивно, сьогодні, друзі, був на бюветі, от тільки що йду якраз з анонсу концерту, і досить непогано, не, досить багато людей було на анонсі і біля бювету. Приємно здивувався. А ще під відео, яке я знімав про екскурсії, також один був коментар цікавий, що ну, в Дрогобич не варто замовляти екскурсію, можна самому сісти, якщо ви не на власному авто, можна сісти на автобус двадцять хвилин і ви вже в історичному центрі Дрогобича, де ратуша, де, ну там, знаєте, площа ринок, така як у Львові. Досить цікаве місце для прогулянки. Дрогобич мені взагалі подобається, він такий дійсно, як старовинний Львів, виглядає в самому центрі. І це мені прийшло, знаєте, така ідея в голову, що дійсно може сісти на автобус, поїхати в Дрогобич і зняти для вас відео, як це все відбувається, яка вартість і куди можна сходити. Так що десь на днях думаю, що таке мені вдасться, друзі. Знаєте, ідей вистачає, але не вистачає деколи часу це все втілювати в життя. На вихідних трохи більше часу, але не завжди вдається, не завжди погода є така, щоб хотілося знімати для вас відео. Ну, але ну, все ще попереду, друзі. Я думаю, що найцікавіший контент ще попереду. Мені приємно, що з кожним днем, з кожним відео в спільноті Truskavets Travel вас стає все більше. Більше, які, більше людей, які полюбляють відео про Трускавець дивитися. Ну, це вже можна сказати таке, як путівник по Трускавцю. А ми вже, друзі, підійшли до озера, такого, яке знаходиться посередині курортного парку Адамівка. Є тут дикі качки, лебедя цього року тут немає. Два роки підряд тут плавав лебедь, зараз його немає, є тільки дикі качки, але вони десь заховалися. А ось тут сидять дві качки, і вони закрутили голови, заховали в пір'я. А це означає, друзі, що буде холодно ще. Буде ще холодно. Ось бачите.
Ще тепла скоро не буде. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків і коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І ми вже зараз підходимо до джерела Юзя. Є трохи людей, гуляє курортним парком Адамівка. Половина, певно, з цих людей прямують або до санаторію Кристал, або від санаторію Кристал. Зараз ще не пізно, і я ще, напевно, зайду до санаторію Кристал, пройдемося верхньою частиною курорту. Ну, відео вже, напевно, буде згодом. Але погода дозволяє і час ще є. Влітку тут дуже гарно біля джерела Юзя, тут також можна послухати і музику деколи, і коли спека, то тут набагато прохолодніше, ніж так в центральній частині курорту. Ось так виглядає джерело Юзя. Звісно, могло би виглядати краще, ну але маємо те, що маємо. Пам'ятка архітектури і пам'ятка гідро-, гідрології. До речі, оце джерело Юзя. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!